Ми разом з вами скажемо слава нашому Богу. Він достойний хвали від нашої душі, від нашого серця. Друзі дорогі, завжди треба славити Бога нам. Знаєте, підхоплення церкви буде раптове. Ніхто не буде нас предупреждати, що ось буде скоро піднесення церкви. Воно произойде дуже раптово, внезапно, друзі дорогі. І ми повинні завжди знати о том, що ми скоро побачимо свого Ісуса. Ми стоїмо перед вже пришествием нашого Господа Ісуса Христа. І воно дуже близько. Воно дуже близько. Вже збуваються всі ознаки пришествия Христа. І ми повинні дуже бути пильними, щоб нам не остатися вне дверей Божих. Брати і сестри, написано Священне Писання, книга Осії, третій розділ, шостий стишок. «Истреблен будет народ мой за недостатка ведения, так как ты отверг видение, то я отвергну тебя от священнодействия предо мною. Как ты забыл закон Бога твоего, то я забуду детей твоих». Брати і сестри, хочеться ще далі читати, але часу такому багато в мене немає. Истреблен буде народ мой за недостатка ведення. По-українськи за недостатка бачення. Друзі дорогі, і написано з великої букви «мой народ». І знаєте, стоїть роздуматися, як так, Господі, буде істреблений народ твій за недостатка ведення. Брати і сестри, а де ці ведення можна взяти? Де їхній істочник цих ведення, по якому можна йти і набрати ці ведення, де вони є? А це, брати і сестри, Христос сказав, вам лучше, щоб я пішов до Отця мого. Я піду молю Отця мого, і вас научить, і що? І буде ще возвістити вам. Брати і сестри, сьогодні, як ніколи, Церква Христа, вона знаходиться в дуже великому упадку церкви. Я не кажу за нашу церкву, не думайте, але Церква Христа, Вселенная, вона в великому упадку сьогодні духовному, брати і сестри. І цей сатана, дух Антихриста, він діє во многих церквах.
Знаєте, сатана, він діє по образу нашого Бога. Бог наш Отець неба і землі, а сатана, він є теж своїм Богом для тих, які йому служать. Ось що. В сатани є дух Антихриста, так само, як в нашого Бога Дух Святий, друзі дорогі. І цей дух Антихриста, він має способності проникати в наші мозги, в наші собрання, от, і давати те неугодне, що ми навіть і не думаємо його мати. А він посилає таку всяку думку, нав'язчий дух його є. Він нав'язує всякі мислі неугодні, він нав'язує всякі дороги неугодні. Скільки, брати і сестри, хороших християнин своє життя закінчить самогубством. Друзі дорогі є. В мене був дуже хороший друг, от, з одного села Колесники. От, він дуже хороший друг. Отсидів 3 роки в тюрмі. І ви знаєте, напав на його цей дух Антихриста. І ось до того упав він в депресію, що покінчив життя своє самогубством. А як трудився? А як трудився, ночами трудився, їздив в посещення. І ось що сатана зробив з ним. Я можу багато назвати таких, брати і сестри. Я можу. Але ж ми повинні бути обережні. Обережні, тому що ми не знаємо, як він підходить. Він є в кожній собранні. І він у нас є цей дух Антихриста. Як Іоанн пише, от, що діти мої, дух Антихриста познається так. Він є дух Антихриста, брати і сестри. І цей дух, як подібно нас Дух Божий, так в сатани дух Антихриста, він дуже діє. І ми повинні противостати. Брати і сестри, от перед нами стоїть таке завдання. Як бути соллю, якщо життя солодке? Дайте відповідь мені. А? Брати і сестри, як бути соллю, коли життя солодке? Брати і сестри, сіль, вона любить Господа. Сіль любить діло Боже. Сіль подвізається за діло Боже. Сіль повинна бути наповнена Духом Святим, благодаттю неба. Написано книга Софонія: лікуй через Сіона, торжествує Ізраїль, веселися от всього серця.
Тому що Бог побідив врага твого. Серед тебе є цар Ізраїлева. Брати і сестри, Бог побідив ворога твого, сестра, брате. Він побідив, і ти повинна знати хороші мислі, хороше ще щось дуже ложи в серце своє. А дух Антихриста навіває всякі негодні мислі. Друзі дорогі, коли ми його впускаємо в серце, то ми робимося дуже несприятливими і для Царства Небесного. Брати і сестри, тільки появилася яка думка неугодна. Каже, сатана, це не моя думка. Це твоя думка, я не хочу думати. Я відрікаюсь від цієї думки недоброї. Я Бога славила, буду славити. Я дитя Боже, я є раба і раб Господній. Тоді ми будемо отражати тільки ці антихристські мислі, брати і сестри. Він проникає у сім'ї, дух антихриста. Скільки сьогодні розбитих сімей, скільки сьогодні біди і нещастя. Перед нами стоїть питання, як бути соллю, а? Брати і сестри, соль любить діло Боже. Соль переживає за діло Боже. Соль, вона хоче бути в общенні з народом Божим. Соль любить діло Боже і правду Божу, брати і сестри. А ми, написано, істребил буде народ мой. Ми, случайно, в цій компанії не є. Ми, случайно, в цих немає, в цих людях, всім народу Божому. Друзі, де є. Написано, блаженний народ, знаючи трубний зов Господа. Він буде ходити во світі лица Божого. Алілуя! Провозглашать правду Божу. Блаженний народ. Ми знаємо процес, ми чуємо труб Господній, ми чуємо Духа Святого силу чи ні, друзі, дає. І Слово Боже нам ясно говорить. Христос каже, всі овечки мої знають мій голос. За іним не йдуть, а тільки за мною. За другим не йдуть, за мною йдуть. Брати і сестри, сьогодні ми знаходимося в начатку тільки увірувавшого, а досягати благодаті Божої ми так і зупинилися. Написано, апостол Павло пише Галатам, ви йшли хороше, но хто зупинив вас? Брати і сестри, да, дійсно можна багато чого говорити, що ми хороше йшли. Но хто зупинив тебе, сестро, брате, що ми не молимося благодаті Божу, що ми не наповняємося Духом Святим, брати і сестри, що ми дивимося на тих, які моляться Духом, навіть може і з презирством, брати і сестри, ми повинні йти до Господа. Блаженний народ, знаючи трубний зов Господа. Ми повинні завжди бути на чеку, а може завтра, а може сьогодні, а може під вечір буде пришестя Ісуса Христа. А я не готовий, а я не готовий. Брати і сестри, ми повинні бути завжди готові, тому що ми повинні і бути завжди соллю Божою, наповнені благодаттю неба. А Слово каже, якщо соль потирає силу, чим вона зробити опять її соленою? Нічим. Вона викидається на попрання. Друзі дорогі, написано, Христос каже, Царство Боже подобно неводу, закидаючи море і захватуючи велике число риби. Хороша риба, вона в сосуди кидається, а не хороша риба, не добра риба, вона викидається вон. Брати і сестри, а хороша риба де водиться? Де хороша риба любить бути в воді? Де? Де глибокі води. Де глибокі води. Апостолу Петру Ісус каже: Петер, отпливи на глибину і закинь твої сеті. Хороша риба плаває на глибині, брати і сестри. Благодать Божя – це глибина, це Божа премудрость, Боже ведення. Апостол казав, хотів посілити все, але каже, я бідний чоловік, я бідний, я не можу посілити цю ширич, цю велич, цю глибину благодаті Божої. Брати і сестри, ми не треба нам сидіти, як на концерті. Не треба, брати і сестри, як в драмтеатрі, не треба. Нам треба шукати Ісуса Христа в розумі своєму, в серці своєму, і бути наповнений Духом Святим, і переповнений Духом Святим, браття дає. Тому що Дух дає свободу, бо Дух Святий дає благословіння. Дух Святий скаже тобі: приготовся, сестро, буде вознесіння. Дух Святий буде наповняти тебе в цей час. А як ми не будемо наповнені Духом Святим, брат, сестри, ну що з того буде, а? Передо мною брат проповідував, як сатана возвишає рабів Господніх. Це раби Бога Всевишнього возвишає на путь спасіння. Брати і сестри, сатана теж проповідує про Бога. Думаєте, що не проповідує? І як проповідує? Ще сожаліває о страданні Ісуса Христа, де не буде це з тобою, брати і сестри. Но сьогодні багато ми чуємо проповіді Про Бога, про Бога, про Бога. Брати і сестри, но треба нам чути проповіді, що говориться від Бога. Від Бога, як Дух дає провіщувати від Бога, друзі дорогі. Нема цих проповідей. Обідніла церква, обідніли ми, брати і сестри, в цьому, щоб говорити від Бога, а не про Бога. В многих місцях можна знайти, де сатана говорить про Бога. А від Бога говорити, як Дух дає провіщувати, це зовсім друга різниця. Брати і сестри, ми повинні, як Слово Боже казав, лікувати. Лікуй дщерь Сіона, торжествуй Ізраїль, і веселися свого серця. Ми новий Ізраїль. Ми повинні лікувати, ми повинні славити, ми повинні бути наповнені Духом Святим. Тому що Бог побідив твого ворога, сатану Бог побідив, твою хворобу Бог побідив, твого рака Бог побідив, побідив все Господь. Тільки нам одне треба – довіритися нашому Богу. Довіритися нашому Богу, будь соллю, брати і сестри. Тоді ми будемо довірятися Богу. Коли Христос ісціляв людей, то казав, не я спас тебе, а віра твоя спасла тебе. Віра твоя спасла тебе. І каже, Слово Боже каже, прийде Син чоловецький, найде ли віру на землі. Ось і все. Ось ми і можемо і приїхати, що немає віри Божої, друзі дорогі, найде ли віру на землі. А Іуда спростовує це місце Священного Писання апостол. Каже, а ви, возлюблені, назидая себя наисвятейшую верою, молясь Духом Святым, сохраняя себя в любви для вечной жизни. Брати і сестри, до кого це Слово Боже йде, а? А ви назидає найсвятейшою вірою. От тут оцю віру буде шукати Христос. І її не знайде. Не найде ні в братях, ні в сестрах. Не найде, брати і сестри. Ми розділяємо брати, як гарно співають, як гарно це все. Це добре, це добре. Але ж де наповнені Духом Святим, а? Де, брати і сестри? Де те лікування, де та радость? Ми сидимо з поникшими головами нашими. Друзі дорогі, як Господь говорить до Каїна, Каїн, що поникло лице твоє? А чого поникло? Бо вже гріх лежить в серці його. А Бог каже, Господь над гріхом своїх. Гріх стоїть у порога твого життя. І все, брати і сестри, ми не можемо підняти взорі до Господа. Може, і стидно, а може то і ніяково, а може вже ми охололи, все вже. Ідемо, як на заклання овечки, і більш нічого. Брати і сестри, написано в Священному Писанні, що блудний син прийшов у себе. Він страханувся. Він подивився на свої одежі, який він оборваний, який він голодний, який він стощений. І спомнив, яке багатство мого батька.
Раби із обичним хлібом, а я навіть оцих свиней їжу не можу насититися їю. І прийшов в себе, встану, пойду до мого батька. Хоч не буду назватися вже сином, а рабом чи слугою, но хоч насититися не батьковим хлібом. Брати і сестри, в нашого Господа багато хліба для тебе, сестра, для тебе, брате. Він хоче наситити твою душу, Він хоче перемінити твою одежу, Він хоче дати тобі персень, знову усиновити тебе, вдочерити тебе. Слава Господа, ось що серце. Блудний син прийшов в себе. Брати і сестри, питання перед нами, хай буде цілі дні, як стати соллю, друзі, дії, щоб дійсно Господь утішався нами. Перед нами молитва. Ми будемо молитися за наших діточок. Ми будемо молитися зараз за наших дітей, взрослих і більших, і за нашу молодь. Ми будемо молитися, брати і сестри, але молитися будемо щиро, Господи, щоб Бог благословив, щоб Бог їх влив в лоно церкви, щоб були ці діти, славивши ім'я Господа Ісуса Христа. Я знаю, брати і сестри, у своєму житті, як діти славлять Бога, як діти люблять Бога, як Бог їх наповнив Духом Святим, то вони не можуть мовчати. Не можуть мовчати. Я був в одному колись зібранні в посвященні, і при моїй проповіді Бог хрестить десь 3 чи 4 маленькі діточки. Вони стали так молитися крепко. Брати пишуть мені записку: брат, прикажи їм, що вони замовкли. Скажи їм, що кажуть, брати, вони не замовкнуть. Брати, вони не замовкнуть. Їх я бачу, як Бог наповнив крепко Духом Святим. Кажу, можете замовчати? Вони махають, ні. І там молитва їхня превратилася в молитву собрання, і Бог став оздоровляти і хворих. Слава нашому Господу. Брати і сестри, де те є, а? Де те є? Одного разу мені сказали служителя на великий з'їзд прийти в Київ, на конференцію. Там будуть з різних стран. От. Депутати будуть з різних стран, посли будуть з різних стран. І сказали служителям нашим: привезіть Харитоновича або мертвого, або живого, обов'язково його привезіть. Ви думаєте, як я не хотів туди йти. Це мене везли, як вола на убой. Ну, і думаю, що сказати, яку проповідь сказати, щоб вони відчепилися від мене. Ну що, щоб вони більше мене не тривожили. От. І мені Бог послав Слово від Єремії. Ідіть по старому путі, шукайте стару дорогу. І я проповідав став за апостольські дороги, за Дух Святий. Ви знаєте, фотоапарати защолкали, стали фотографувати, стали все. От. А другі сказали, наш главний служитель сказав, дайте ми за його помолимося, бо всі його шукають, хочуть бачити. А потім вже тихо сказав, він той гордий, що так сказав нам всі проповіді. І от тих пір від мене чепилися. Я славлю Господа. Брати, сестри, сатана не любить. Якщо ти проповідуєш із уста твої наповнені солью, сатана не любить, брати, сестри. Тому саме важне, саме головне, що ми полюбили Господа Бога свого всім серцем, всією кров'ю своєю, щоб ми завжди любили Його, завжди молилися і старалися наповнятися Духом благодаті Божої. Друзі, Дух Антихриста, він проникає скрізь в церкви народу Божого. Він проникає в розум сестер, братів, брати, сестри, і стає собрання скучними, і часто не ходять ходити в собрання, брати, сестри, тому що скучне собрання наповнене не Духом Божим, а Духом Антихриста. А соль Божия, вона буде бігти, стремитися в Дом Божий, будуть хотять слухати, що Господь говорить. Це буде соль робити. Ми будемо молитися, брати, сестри, як я сказав, за молодь нашу, за дітей наших, за те, що Бог благословив Духом Святим, благодаттю своєю, щоб Бог всі хрестив Духом Святим, бо багато є навіть молодіжі і не хрещені Духом Святим. Вони навіть не знають, що таке Дух Святий. Встанемо, будемо молитися, нашу Богу слава. Амінь.